Покажу клас у школі, в якій я працюю. Так виглядає коридор біля класів один три, один три. Korytarz. Направо ми бачимо вихід на вулицю. Далі зайдемо до класу. Клас польською мовою буде klasa. Drzwi – двері. В польській школі двері не дерев'яні, а зазвичай такі металопластикові, для того, щоб шум із коридору не доходив до класу і це не заважало на лекціях. Скоро Хеллоуін, тому клас прикрасили до цього свята. Дошка, tablica, герб, godło.
Музичні колонки, głośniki.
Зала прикрашена повітряними кульками. Повітряна кулька – balon. І ми бачимо смітник – kosz na śmieci. Письмовий стіл, biurko. На письмовому столі стоїть принтер, друкарка, ноутбук, лаптоп, стілець, krzesło, лампа. Поряд бачимо фото, zdjęcia. Піднімаємо погляд вверх і бачимо стелю, sufit. Проходимо далі по залі і бачимо перед собою гарбузи. Гарбуз – диня, а наша українська диня по-польську – melon. Як декорація використано пластикових пауків pająk, акваріум. В нашій класній кімнаті зберігаються речі в маленьких коробках, pudełko, полиця półka, книга książka. В кінці залу є ігрова зона, забавки, вікно okno і великий килим, диван. Вверху на стіні годинник zegar. Зала також прикрашена зображеннями летючих миш, nietoperz. По всій залі ми бачимо рюкзаки учнів, plecak.